У будинку сім'ї фермера Джозефа цього року панувала різдвяна атмосфера. Його діти, син Марк та донька Луїза, прикрашали кімнати гірляндами, а дружина готувала смачну різдвяну вечерю. У печі смажилася велика індичка.
Мамо, мамо, а кого ми сьогодні запросимо на святкову різдвяну вечерю?
А я хочу запросити до нас нашу сусідку тітку Мілку, бо вона завжди приносить з собою мій улюблений вишневий пиріг, посипаний пудрою. Смакота!
Луїзо, ти не так любиш пиріг з вишнями, як пудру, яку завжди злизуєш з нього. От якби тітка Мілка принесла тобі кілограм пудри, то тобі й пирога не потрібно.
Та це істинна правда. І ще кілограму мені не вистачить. Ціле відро пудри. Ось те, про що я мрію.
Луїзо, я вже заздалегідь потурбувалася про тітку Мілку і запросила її до нас на вечерю. Хоча не знаю, чи зможе вона прийти <laughs> з відром пудри до нас.
А мені й не треба відра. Достатньо пирога з вишнями, що буде посипаний солодкою пудрою.
Дітки, ми порадилися з мамою і вирішили запросити до нас на вечерю старого дядька Скруджа.
Дядько Скрудж? Ні, тільки не це!
Діти, а звідки таке невдоволення? Що трапилося?
Дядько Скрудж грубіян, він ніколи не вітається.
Він ніколи не посміхається.
А ще він не вірить в Різдво.
Дядько Скрудж не вірить в Ісуса Христа, який спасає людей від гріха і робить їхнє серце чистим.
Тато і мамо, дядько Скрудж дуже зла людина, яку ніхто не любить в нашому місті.
Діточки, заспокойтеся і не поспішайте з висновками. Дядько Скрудж змінився. Він вже не такий.
Змінився? Та цього бути не може. Хіба такі злі люди можуть стати добрими?
Його вже ніщо не може змінити.
Такі люди не міняються.
Діти, таких людей міняє Ісус Христос, Син Божий, який народився у Віфлеємі, у бідних яслах.
Дядька Скруджа поміняв Ісус, який дав йому нове серденько, добре та любляче.
Цікаво, цікаво. І як це могло статися?
Я не повірю в це, поки не побачу його.
Сьогодні ви обов'язково зможете переконатися в цьому, адже дядько Скрудж прийде на святкову вечерю і сам розповість нам про це. А це, напевно, і є дядько Скрудж. Він ніколи не спізнюється і не любить, коли його чекають.
Тату, не відчиняй! Ми його й досі боїмося.
Не бійтеся, дядько Скрудж вже не такий, як був раніше. До того ж, я поряд з вами.
Щасливого Різдва, дорога родина Джозефа! Христос народився!
Славімо його!
Марко і Луїзо, а чому так тихо і невпевнено? Це ж така радість, що у світ народився той, хто замінює злі серця людей на добрі. Сина Божого Ісуса потрібно достойно вітати. Давайте ще раз спробуємо. Христос народився!
Славімо його! Луїзо, а Скрудж і справді якийсь сьогодні на диво добрий. Може, дійсно його змінив Ісус Христос?
Не знаю, не знаю. Дивний він все ж таки. Я йому ще не довіряю.
Тоді давай будемо стежити за ним сьогодні цілий вечір, щоб переконатися, чи справді Скруджа змінив Син Божий.
А давай.
О, пане Скрудже! Нам так приємно, що ви завітали до нас. Так, що ж ми стоїмо в коридорі? Проходьте у зал до святкового столу.
Скрудже, сусідка Мілка спізнюється на вечерю. Ви не проти її зачекати і тим часом розповісти моїм діткам, як саме Ісус змінив ваше життя?
О, як шкода, що тітка Мілка запізнюється на святкову вечерю. Я спершу хотіла б скуштувати пиріг з пудрою.
Раніше я б дуже злився на тих, хто спізнюється, а зараз я готовий зачекати і розповісти все, що недавно сталося зі мною.
Дядьку Скрудже, а чому ви були раніше таким непривітним?
Тихо! Так не можна говорити. Попросив вибачення у дядька Скруджа.
Не потрібно. Він нічого поганого не сказав. Так, я був раніше непривітним та злим.
Я перепрошую, але зручніше буде все ж таки продовжити розмову у залі. Проходьте, проходьте. Діти, і не задавайте лишніх питань нашому новому другові.
Тату, але ж він і справді злий та нахнюплений чоловік.
Поправка, доню. Був.
Татку, ти мене вибач, але мені треба в цьому ще переконатися.
Мені дівчинка нравиться.
Уся сім'я фермера Джозефа разом із гостем паном Скруджем продовжили спілкування у залі, очікуючи на тітку Мілку з вишневим пирогом. Скрудж почав розповідь своєї історії.
Минуле Різдво видалося для мене найтяжчим. У моєму серці, як мені здавалося, не лишилося ні краплі любові до себе, людей і Різдва. Я не хотів вірити в доброго Бога, який заради мого спасіння послав на землю свого Сина Ісуса Христа. Я був власником мережі ресторанів, а тому мав гроші. Мій зміст життя було лише в тому, щоб жити в багатстві.
Славимо, славимо, Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо, Боже дитя, Христос народився, Богу хвала.
Скільки вже можна співати? Як мені набрид цей різдвяний спів?
Хвала. Славимо, славимо, Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Вітаємо вас, дядьку Скруджа, з Різдвом!
Приєднуйтеся до нашого співу, разом прославимо Ісуса Христа.
Гей, та що ви таке видумали? Я хіба схожий на колядника?
Ну чому він завжди такий непривітний?
А я ж казала тобі, за краще не вітатися з ним. Як був злим, таким і залишився. Його вже ніхто і ніщо не змінить. Співаємо далі.
Славимо, славимо, Боже дитя, Христос народився, Богу хвала. Славимо, славимо, Боже дитя, Христос народився, Богу хвала.
З Різдвом Христовим, пане Скрудже! Христос народився!
Славімо його, тітко Мілко! Чому всі так радіють? На дворі зима і холодно до кісток. Сиділи б краще усі дома біля каміна і грілися.
Христос народився, Богу хвала.
Пане Скрудже, вітаємо вас зі світлим Різдвом Христовим. Як добре, що ми вас зустріли, адже поспішали саме до вас у контору для серйозної розмови.
Можливо, ми зайдемо до вас і за чашечкою чаю поговоримо. Я взяла з собою улюблений шоколадний брауні чоловіка. Думаю, вам теж дуже-дуже сподобається.
Шановні, у мене немає часу попивати з вами чай та їсти якесь там шоколадне брауні. Якщо маєте щось важливе, то кажіть вже, зараз.
Ну, як скажете, пане Скрудж.
Ми постараємося швидко.
Досить балачок, до справи. Що ви хочете?
Ми бажаємо з дружиною допомогти діткам-сиротам нашого міста. Хочемо зробити подарунки на різдвяні свята.
І до чого тут я?
Справа в тому, що ці дітки, як і будь-які інші, потребують нашої турботи, а зокрема, солодощів на різдвяні свята.
Для цього є влада і мер міста. Хай турбуються про них.
Влада турбується і робить все можливе, але хочеться, щоб все місто долучилося до справи добра для дітей-сиріт. Ваш компаньйон Гаррі виписав чек на досить непогану суму, за яку ми зможемо купити діткам не лише солодке, а й рукавички.
Рукавички кажете? Ну що ж, тоді нехай мій компаньйон Гарін все, що має, віддасть вам, щоб зробити приємне сиротам. А у мене немає ані часу, ані бажання. До побачення.
Похнюплений та злий Скрудж залишив молодого чоловіка та жінку і почимчикував додому. Він не розумів, чому всі радіють народженню Ісуса Христа. Підійшовши до дверей свого будинку, його зустрів той же самий фермер Джозеф.
Пане Скрудже, я радий вас бачити. А ще хочу запросити вас до себе додому на різдвяну вечерю. Моя дружина запече індичку, а сусідка Мілка принесе вишневий пиріг з пудрою.
Джозефе, тобі не набридло кожного Різдва запрошувати мене на святкову вечерю і чути мою відмову? Ні, і ще раз ні.
Пане Скрудже, скільки буду жити, стільки й буду запрошувати вас на різдвяну вечерю.
За краще б, Джозефе, ти працював у ці дні, а не витрачав кошти на незрозуміле яке святкування. Ти й так скромно живеш. Як можна бути таким бідним і щасливим? Я не розумію тебе.
Дядьку, я щасливий тому, що Бог подарував мені сім'ю. Я маю прекрасну дружину та двох діток. І, можливо, я не такий багатий, як ви. Проте щасливий, бо Ісус Христос є в моєму серці і в моєму домі.
Це все байки, Джозефе. Я не вірю в це. Я постійно працюю і, відповідно, маю все, що хочу.
Скрудже, а чи щасливі ви, маючи багатство, маючи все, що хочете?
Не задавай мені лишніх питань, Джозефе. Яка тобі різниця, щасливий я чи ні? Я не прийду до тебе. До побачення.
Старий Скрудж залишив фермера Джозефа і пішов до себе додому. Скрудж не знав, якою тяжкою видасться для нього різдвяна ніч. Він увійшов усередину свого холодного та сірого будинку. Цей чоловік економив на всьому, а тому готовий був мерзнути, аби не витрачати гроші на дрова та вугілля для каміну. Запаливши лише одну свічку, він сів на крісло і пильно дивився, як вона горить.
Хто тут? Я нікого не чекаю. Ех, напевно, знову миші напрошуються. Ніяка трутка їх не може потравити. Так що ж це таке відбувається? Ні на вулиці, ні вдома мені не дають спокійно відпочити.
Скрудж встав із крісла для того, щоб закрити вікно, яке раптом відкрилося і впустило в холодну кімнату морозний вітер. Вмостившись на кріслі, він почав засинати.
Скрудже, Скрудже, Скрудже. А, що? Що тут? Привиділося? Праця без вихідних все-таки дає про себе знати.
Скрудже, я той, кого ти проганяєш зі свого серця. Я той, в кого ти не віриш.
Ісус Христос? Це ти? Але ж я не вірив в тебе.
Скрудже, ти просто не хотів вірити в мене. Насправді, я завжди був з тобою.
Я ніколи тебе не бачив. Я завжди був один і всього досягав сам.
Скрудже, а ти пригадай дитинство і свою бабусю, яка вірила в мене всім своїм серцем.
Я почав пригадувати своє дитинство. Мене виховувала бабуся. Я не мав батьків, бо втратив їх в аварії. Моя бабуся була християнкою, а тому вірила в Бога, в Різдво і в силу молитви. Ми жили дуже скромно, а тому стіл під час різдвяної вечері був скромно накритим.
Бабусю, а чому в інших є батьки, а у мене немає? І чому у моїх друзів під час Різдва на столах запечена індичка та шоколадне брауні?
Дорогий мій Скрудже, не знаю я, чому Бог так допустив у наше з тобою життя, однак твердо вірю, що той, хто щиро щось просить в Ісуса Христа, той це і отримає.
Бабусю, це точно правда? Бо якщо ні, то я перестану вірити в Ісуса Христа.
Ой, Скрудже, хіба твоя бабуся стане тобі брехати? Переконайся в цьому сам. Ото постережи нашу хатину декілька хвилин. У нас закінчилась сіль, а тому я піду до сусідки, щоб позичити у неї.
Добре, бабусю. О, просто зараз в мене є нагода помолитися до Ісуса Христа. Можливо, Він виконає моє прохання і зробить чудо. Дорогий Ісусе, бабуся каже, що ти відповідаєш на молитви. Прошу тебе, подаруй мені в це Різдво батьків та велику смажену індичку. Я дуже цього хочу. Без тата й мами я відчуваю себе дуже самотнім. Амінь.
О, Скрудже, я трішки затрималась у сусідки, вибач мене. Думаю, ти не сумував?
Бабусю, ми когось чекаємо у гості?
Та ні, я нікого не запрошувала, тим паче, що й немає чим пригощати. О, все ж таки комусь не терпиться увійти до нашої домівки.
Бабусю, відчиняй скоріше. Можливо, це прийшли мої тато й мама.
Що? Скрудже? Щось я не почула.
Відкривай, бабусю.
З Різдвом Христовим.
Вибачте, що порушуємо ваш спокій. Нас із дружиною пограбували і вкрали усі гроші, і ми не маємо змоги потрапити назад додому.
Ми приїхали у ваше місто на екскурсію, але з нами трапилась ось така халепа. Чи могли б ви нас прийняти на ночівлю? Взамін даємо вам смажену індичку, бо у нас окрім неї більше нічого немає.
Ой, я навіть не знаю, що й вам сказати.
Бабусю, пусти! Це відповідь Бога на мої молитви. Ісус справді є. Він творить чудеса.
В той момент я був найщасливішою дитиною у світі. Ця молода пара і справді через деякий час мене усиновила і дала мені все необхідне для життя. Ісус творить чудеса не лише на Різдво, але й кожного дня. Варто лише попросити.
Старий Скрудж продовжував свою історію у сім'ї фермера Джозефа. Луїза і Марк, які були братиком та сестричкою, уважно слухали його і дивувалися змінам.
Час дня 31.
Луїзо, все ж таки дядько Скрудж вірить в Ісуса Христа.
Ой, Марку, це він тоді вірив, як був ще малим. А чому перестав вірити, коли став дорослим?
Мила Луїзо, я перестав вірити в Ісуса, бо просто забув про нього. На жаль, ми дуже невдячні люди, особливо я. Батьки, яких дав мені Бог, почали турбуватися про мене. Я ріс, ні в чому не мав потреби. А коли виріс, то сказав собі, я ніколи не буду жити в такій бідності, як моя бабуся. Я почав навчатися працювати днями і ночами. І коли досягнув всього, що хотів, то просто забув про Ісуса.
А зараз? А зараз ви в нього вірите?
Вірю і буду вірити. Якби він не дав мені здоров'я і батьків, то чи міг би я досягнути всього, що маю зараз? Шкода, що всі ці заслуги я приписував собі і хвалився лише собою.
А як ви можете доказати свою віру в Ісуса?
Віра без діл мертва. Якщо раніше я був скупим та непривітним, то відтепер хочу допомагати дітям-сиротам. Мені не шкода для них ані грошей, ані свого часу.
Переміни й справді відбулися. Бог поміняв ваше серце, воно стало добрим.
Дорогі дітки і всі ті, хто чули цю історію, Ісус Христос, Син Божий, народився у цей світ для того, щоб простити нам всі наші недобрі вчинки і зробити серце чистим.
Цього Різдва Ісус може здійснити вашу мрію, якщо ви щиро будете молитися.
Діти і дорослі, Бог є. Він полюбив нас ще до створення світу. Бог послав у світ свого єдиного Сина Ісуса Христа, щоб ми вірили в нього як Спасителя наших сердець від зла.
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його! Пробачте мені моє спізнення, а в дарунок прийміть вишневий пиріг з пудрою.
Тітко Мілко, все добре. Заходьте до залу, там вже все готове до вашого приходу.
Я надіюся, що ти поділишся зі мною пирогом.
Ну, не знаю, не знаю, Марку. <laughs> Ну як же? Ну, звісно, поділюся.